Все ж таки і імідж ТЦК, як можна покращити чи змінити. Ну, тому да що ви, ви цю проблему звучать, що ТЦК це, ТЦК це не ворогі. Чому ТЦК пакує в бусики? Тому що вони мають відібрати людей, людей для служби в армії. До них підходить, вони підходять до людини, у, які, у якої не оновлені дані. Згідно з законом, ця людина має оновити дані вчасно. Ця людина починає з ними битися. Що буде робити людина з травмою, контужений, поранений боєць, він буде захищатися. І на сьогоднішній момент все це освітлюється під певним кутом в засобах масової інформації. Виходить, що ТЦКшники когось там побили. Та я вам скажу: якби я працював в ТЦК, і хтось би там на мене рикнув, я б, звісно, захищався. І робив би це так, як я вмію. Тому що я хочу жити. Я... У мене інстинкт за три роки війни. Якщо на мене нападають, я буду захищатися. Ну, це військова психологія, Ну, цивільному цього не зрозуміти. А потім показують на якомусь телеграм-каналі російському, які підбурюються росіянами. А, ти Ви бачили відео, де чувак втік від поліції і попав під машину. Його машина збила. І завтра напишуть: ТЦКшники кинули бійця під машину. І 80% бабульок, які там будуть сердечки, лайки ставити, вони будуть розшарювати це і кричати: А, погані ТЦКшники». Ну на більшості людей з з низьким рівнем інтелекту керують і все. Ну, що робити працювати в цьому напрямку.